Друзі, вітаю вас! Я зараз на П П Д оформлюю документи і кожного дня бачу багато котів та собак бездомних, які хочуть їсти, щось рискають тут між домами, але е, їм дуже тяжко. І ви знаєте, е, через війну вони страждають не менше, ніж люди, але на відміну від людей, вони не можуть, як ми, піти в магазин і щось купити. Вони залежать від нас. Отже, я думав, думав про це і пішов в магазин, купив е, банку самої дешевої тушонки, е, знайшов рису, зварив це, додав молока, зварив на рис, рис на молоці, додав тушонку і зробив отаку штуку. І е, зараз будуть приходити коти та собака, я їм буду роздавати. Це рис, він, там є тушонка, він дуже приятно, смачно пахне м'ясом. І сьогодні вони будуть ситі, і мені, і мені це приємно, бо ну, дійсно коти та собаки без нас вони не можуть. Отже, якщо у вас є можливість, теж нагодуйте. А, яка гарна, який гарний собака, яка це така, така симпотна така. Іди сюди, я тебе погодую. Іди, іди.